Скажіть, будь ласка, е, як триває підготовка до е, святкування Хрещення Русі в Києві? Які заплановані заходи і е, чи, можливо, будуть якісь закордонні гості?
Підготовка до святкування тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Руси України продовжується. Якщо говорити про державний рівень свята, то поки нам відомо, що святкування на державному рівні буде двадцять п'ятого і двадцять шостого. двадцять п'ятого буде відвідання виставки в колишньому арсеналі музею. І двадцять шостого буде урочистості в Палаці Україна, де будуть зібрані всі церкви християнські України. І ми раді, що буде вся Україна разом з державою святкувати хрещення Руси України.
І наша церква теж буде там?
Всі будуть церкви без винятку. Так. А двадцять сьомого і двадцять восьмого буде святкування вже по церквам, тобто будуть відправлятися богослужіння і в Ки-, і в Київському патріархаті, в Володимирському соборі, і в Києво-Печерській лаврі. Но Московський патріархат буде двадцять сьомого відправляти молебень на Володимирській гірці, а двадцять восьмого в сам, в саме свято буде відправляти богослужіння в Києво-Печерській лаврі. Тобто ми не стикаємось, але святкуємо окремо, но одну подію – хрещення Київської Руси України. Наш, е, наше свято буде полягати ще в тому, не тільки в Божественній літургії, а і е, в величному хресному ході. Тому ми запрошуємо всіх віруючих, хто може приїхати до Києва і прийняти участь у, у цьому е, хресному ході. Крім цього, ми п'ятнадцятого травня провели вже конференцію науково-практичну, в якій приймали участь наші професора, викладачі наших е, академій Київської, Львівської, Волинської, професора, культурні діячі Києва, і де ми показали, що хрещення було не в Москві, а хрещення було в Києві. А, а Москви ще сто п'ятдесят років після хрещення не було і на мапі. Тому для нас важливо на цьому святі показати правду історичну. А правда історична полягає в тому, що хрещення було в Києві, а із Києва пішло по всій Русі. Но Русь, Москва не була Руссю. Ось що дуже важливо. І Новгород не був Руссю, і Суздаль не були Руссю. І тому, коли єпископи і йшли в Київ, то вони в літописці писали: ідуть в Русь, Київ, а в державу в Укра... е, е, Русь входили, тому що Володимир завоював все і підкорив всі ці неслов'янські е, народи. Тому е, держава Володимира була велика, а в Русь входили слав'янські тільки племена. А ті е, е, унгрофінські, до яких належить і, і колишня Росія, не, в Русь не входили.
А коли і буде хресний хід, в якій годині, звідки, куди?
Хресний хід буде від Володимирського собору до пам'ятника Володимира після Божественної літургії, яка закінчиться приблизно в дванадцять тридцять, і з дванадцяти тридцяти протягом години ми будемо йти до пам'ятника Володимира, там відправимо молебень і потім будемо продовжувати святкувати.
І ще від колеги одне питання.
Е, Ваша святосте, Мирослав Тачук, агенція ЗІК. Е, Нещодавно польський Сойм ухвалив резолюцію стосовно Волинської трагедії, яка мала місце в сорок третьому році. Е, На вашу думку, чи можливе примирення після такої резолюції між українцями та поляками?
Ви ставите питання, чи можливо? Неможливо, щоб не було примирення. Тому що якщо примирення припустити не буде, то це буде погано і для поляків, і погано буде для українців. І тому я знаю добре, що е, е, керівництво е, Польщі е, хоче Не хоче йти на примирення, а ми примирені уже. Ми вже не знаходимося в, в, так. Але є сили в Польщі, які хочуть це питання загострити. Загострити заради чого? Заради е, майбутнього. Якщо загострювати, то майбутнього доброго не буде. А нам треба е, майбутнє мати добре, тобто добре сусідські відносини. І тому е, в, в цій трагедії винна одна сторона і друга. Яка більше, це вже друге питання. Яка більше постраждала, яка менше, але постраждала обидві. Так. І в цьому полягає е, е, правда. І тому ми, наша позиція така, ми у них просимо прощення за скоєне е, зло. І, і закликаємо і їх простить нас. І тому і повинно бути взаємне примирення поляків і українців.
Дякую.
Все, дякую.
Дякуємо.